Всім привіт! І це друга частина нашого виживання. Так. А що в мене квітки роблять? Так, я хочу піднятися нагору. Там може бути. Там можна побачити або селище, або аванпост, або траву. Так, піднімаюсь. Так, беру я кругляк і піднімаюсь вгору. Треба старатися максимально економити енергію, бо я їжі не маю. Ай, ай, ні, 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 ні. Оп. Тепер добуваємо ще раз. Але я маю ще один спосіб добуватися, типу сходинки робити. Ось такі. Щоб якщо впасти, можна було піднятися. Так, ми вийшли вже на гору і там є болота. Але щось це. О, острови є. Ну, я ще зараз піднімуся ще більш вгору. Я хочу подивитися, може тут якесь селище є. То хто? Я чув, що в зимових селищах є майже завжди є діаманти. Якщо це правда, пишіть в коментарях. Бо я це не дуже знаю. Так, і... Ні-ні-ні-ні. У мене вже ніч. Так. А мені потрібен чорний барвник. Але такого немає. Стоп. Так, треба ще десь цього кальмара знайти. Це що? Підсніжники? А ні, кальмарі. Цікаво. Де взагалі можуть бути ці кальмари? Я це не дуже добре знаю. О, паркурчик! Паркур. Ні, паркурчик, почекай. Йоу! Це така брудна вода.
Слимак! Блін, точно в цих біомах слимаки є. Я забув, дуже давно не бачив цього біому. Дуже давно не бачив цього скелета. Клятого. Клятого, проклятого. Блін! А! Куда тікати? Куда тікати? Куда, куда, куда? Блін!
Це отруйні скелети.
Це отруйні, блін! А! Що ж, ідеш я? Далекувато. Так, я походу біг туди. Чи туди? Сюди я біг, сюди. Тепер якось без нічого треба ще знайти мої всі ресурси, які я взагалі не знаю де. Знаю, єдине, що я знаю, що тут є три зомбаки. Які дуже добрі зомбаки тут є. Ні, ні, так, повз ті гарбузики я 100% проходив. Але я не пам'ятаю, де гори. За горами у болотяних біомах мої ресурси. Так, я вже голодний, блін. Цей вулик я зустрічав. Я добре пам'ятаю цей вулик. Ай, ай, не застрибав. Так. Де ті тундики? Кріпер. І шахта. Та там просто апокаліпсис зомбі. Ніяк не можу знайти свої предмети. Окрім цієї клятої стріли. Або двох. О, вони в себе самі стріляють. Розумно. Вони от скелети одне в одного стріляють. Так, біжу, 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 біжу. Зомбак! Блін, а та чого їх так багато? Та помри. Блін! Ні. О, він зірвався. У мене лише 3 хп і якось треба змогти втекти.
Не бійся, я.
Тихо, мовчи.
Так, спускаємось. Я цю річку, походу, вже бачив. Так. У мене дуже... Я скоро помру через нестачу їжі. Тихо. Куди ви попливли? Свіже м'ясо, куди ви попливли? Коники. Стоп. Гори де? Гори я десь тут бачив чи що?
Стоп, туди йди.
Тихо. Так. Йдемо тоді туди. О, соняшник. Я розумію, для чого він взагалі у Майнкрафті? А, для барвників. Ясно. А то із кульбаб їх можна робити. Ах, я вже бігти не можу. У мене дуже мало їжі.
Вівці.
Тихо. О, овечки! Привіт! І 2 хп. Так. Треба. А-а-а!